Українська влада намагається забрати останнє у свого ж народу. Вітаю вас, шановні друзі. Вчора публікував в своєму телеграм-каналі новину від ручної собачки Офісу президента Мар'яни Безуглої, яка вказала, що якщо у українців є більше одної машини, там дві, три там і так далі, то одну машину залишають, а всі інші можуть піти на потреби Збройних сил України. Ну і, звичайно, хтось почав писати, що це чергова дебільна ідея в голові Мар'яни Безуглої там і так далі. Але треба розуміти, що Мар'янка не пише те, що вона хоче написати. Вона пише те, що їй кажуть писати. І ось вже сьогодні з'являється ще одна дуже цікава новина. Т Ц К отримає дані від Міністерства внутрішніх справ про машини у власності громадян та підприємців. Йдеться про авто, які можуть бути призначені для доукомплектування Збройних сил та інших військових формувань в рамках виконання підприємствами та громадянами військово-транспортного обов'язку. Тож, друзі, як бачите, це не чергова хвора ідея Мар'яни Безуглої, а це саме та ініціатива, яку зараз розробляє українська влада. Але якщо хтось насправді думає, що все це робиться для потреб Збройних сил України, то ви дуже помиляєтесь. Зараз почнеться просто черговий неконтрольований потік грошей. Я думаю, всі прекрасно розуміють, що всі ті гроші, які проходять через Т Ц К, вони не залишаються в Т Ц К, вони всі йдуть, ну, частина із них залишається, а в основному все йде нагору, тому що кришується все на найвищих рівнях. Ну а зараз вони вирішили вивести на більш високий рівень ще одну схему. Я вам про неї вже розказував, що з початку повномасштабного вторгнення, я знаю точно, що в Одесі ця схема працювала, ну я думаю, що в інших містах також. Коли приходили ТЦКшники на підприємства, на яких є е, автотранспорт, і казали: так, ми забираємо ваші машини для потреб Збройних сил України. Ну і звичайно, підприємці були проти і казали, а як же ж ми будемо працювати без машин? І тоді Т Ц К їм пропонували за кожну машину в місяць платити відкат від ста до п'ятисот доларів. І отримавши цю схему, всі були задоволені. Підприємці мали свої машини, а Т Ц К кожного місяця отримували свій пасивний дохід. Але, як бачите, українській владі, як завжди, мало, вони хочуть ще більше отримати гроші, саме тому вони почали розганяти оцю новину про те, що будуть забирати автотранспорт. Ну а тепер саме цікаве. топ десять народних обранців, любителів автопарків. Перше місце – Ірина Кормишкіна, партія «Слуга народу», п'ятнадцять автомобілів, два з яких придбані в двадцять другому році. Друге місце – Максим Гузенко, партія «Слуга народу», тринадцять автомобілів. Третє місце – Микола Кириченко, партія «Слуга народу», десять автомобілів. Ну, звичайно ж, в цьому топі є Геннадій Вацак, власник кондитерської мережі «Вацак», а паралельно власник першого в Європі електрокару Rolls-Royce. Ну а загалом у його автопарку десять автомобілів. Ну, з іншими учасниками цього списку можете ознайомитись на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Отож, я думаю, що зараз у цих народних обранців власниками елітних авто стануть не лише тещі та свекрухи, а також собаки і коти. Хоча, можливо, хтось із них почне оформлювати бронь на свій автотранспорт на підставі проходження В Л К через С Т О, ну або по догляду за електросамокатами. Ну от якось так працюють ці схеми в Україні. Чим менше у народу, тим більше у народних обранців.